Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І ну, послухаємо трохи про Slate, про український стартап, соціальну мережу новітнього типу і мій позитивний досвід взаємодії з ним. О, добрий! Цей стартап, ця соціальна мережа, вона побудована на крипті. Переходь одразу до суті подій, розкажи нам про крипту, на якій це все ґрунтується, тому що вподобайки в цій соціальній мережі це є, по суті, грошима. Криптою, але тим не менше, з можливості переведення в фіатні гроші у кінцевому рахунку, так? Тобто все зав'язане на грошах, замість ефемерних вподобаєчок, серденьок, які ми так звикли розкидати по всяких інших соціальних мережах, розкажи нам одразу про крипту. От. Про крипту, панове, яка є основою, наскільки я зрозумів. Поправте мене, якщо я помиляюся, але цей стартап заснований, наскільки я пам'ятаю, в 2019 році. Я можу помилятися, чесно. Ну, геть немає часу ґрунтовно готуватися до такого плану відео. Я просто ділюся моїм досвідом взаємодії з цим майданчиком, з його представниками. З 2019 року по сьогоднішній день, наскільки мені відомо, то крипта, так, ті гроші, криптовалюта, яка фігурує так багато в основі, в побудові і функціонуванні цієї соціальної мережі, вона робить тільки те, що зростати. І цього року з очікуванням на якусь там, я не знаю деталей, реєстрацію і введення в повну силу, по суті, цифрової гривні цьому стартапу, якому не менше вже у якого не менше 5 років активності за плечима, очікує на іще більш потужне зростання. Отже, ви мені скажете, добрий, Slate, гаразд, розповідай про крипту. Про крипту я вам не розповім нічого. Чому? Правильно, тому що я командир відділення з технічного обслуговування бронетехніки в піхоті ЗСУ, я захищаю Україну 24/7, у мене немає часу занурюватися в поняття крипти. На відміну від вас, більшості глядачів першого українського каналу з ремонту бронетехніки. Тому, що я можу вам сказати? Я взаємодію з цим майданчиком як із соціальною мережею, так? Тобто розповсюджую там мої публікації, за великим рахунком дублюю їх і їхні аналоги, так, із Facebook, в Ютуб, оце все, що ви бачите, я просто переливаю туди, і там замість простих звичних нам вподобайок, серденьок, бачу і змістовні коментарі також, але нарощування маси криптовалюти, яку я якось міг би вже перерахувати там в, будемо так їх називати, живі офлайн гроші, запустити в мої проєкти. Але, наскільки я зрозумів, то краще ще притримати якісь там півроку, рік, хай там полежать, все одно, за великим рахунком, від мене воно нічого не вимагає. Хай лежать, повернемося за півроку, подивимося, на що це буде схоже. О, добре, як ти можеш радити те, в чому геть зовсім не обізнаний? Зауважте, я вам однозначно раджу встановити застосунок Slate і перейти за посиланням з опису відео і з прив'язаного коментаря першого мого особистого. Так, це реферальне посилання. І вже коли зареєструвалися в Slate, що є безоплатним і дуже швидким, занурюватися, досліджувати, думати, робити власні висновки щодо інвестицій, зростання, історії крипти, в принципі, і тих криптовалют, які фігурують на майданчику, криптогривні, його сьогодення і майбутнього. Тому що, повторюся, у мене по роботі завал був, є і, очевидно, буде ще нормально часу. Натомість у багатьох із вас є вільний час, який є куди інвестувати, є куди зростати. І для, мабуть, всіх із вас є очевидним, що попри наше індивідуальне ставлення і бачення крипти в принципі, це у будь-якому випадку на сьогоднішній день актуальна тема, якій як мінімум варто приділити час на вивчення. І її реалізація цієї ідеї, цього концепта в українськомовному, в українськофільному, в українському сегменті, це однозначно гідне уваги. Чому? Тому що навіть з моїм крихітним багажем знань в цій галузі, мікроскопічно маленьким, є очевидним, що це один із елементів, одна з ланок еволюції нашого соціуму, еволюції наших фінансових взаємовідносин між собою, між державами, між міжнародними корпораціями, між чим завгодно ще. Тому, просто ігнорувати це Залишати ці цілком ймовірно можливості заробітку і розвитку іншим, коли є можливість інвестувати у це власний час, увагу і навіть елементарно змусити якусь свою незадіяну звилинку трохи розворушитися, так, задля вивчення цього занурення. Ну, це неконструктивно. Будьмо конструктивними, встановлюємо Slate, переходимо за реферальним посиланням і вчимося. Вчимося, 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 вчимося. Так? Кожен має власну голову на плечах, робить свої висновки, правильні висновки. Діємо задля розвитку українського і перемоги України над росіянами, загарбниками і окупантами. Дякую за увагу. Побачимось на слейті.